Вітаю, шановні пасічники! Сьогодні розкажемо та покажемо вам одну із медогонок промислових виробництва компанії BeeStar. Це радіальна медогонка на 60 рамок для відкачування 145, 230 та 300 рамки в радіальному режимі. Вона призначена для тих пасік, які мають кількість бджолосімей від 100 і до 300 штук. Дана медогонка виготовлена повністю з харчової нержавіючої сталі IC 304. Це як ротор наш радіальний, так і барабан. Товщина стінки бака 0,8, так же ж само, як і дно. Дно у нас не тільки вальцовано, а ще й проварено лазерною сваркою. Це додасть йому довговічності та надійності в тому, що воно не буде протікати в процесі довгої експлуатації. Сам радіальний ротор виготовлений теж конструктивно дуже надійно і під дією рамок повномедних він не буде просідати. Сам медовий карман теж збільшений, він має місткість 100 літрів. Бак оснащений зливними кранами, їх два, вони вже мають більший діаметр, це 65 мм, і дають змогу швидко зливати мед, наприклад, в одну ємність і в другу. Далі, медогонка стійка за рахунок добре продуманого каркасу, трьох ніжок і хрестовини, на якій стоїть сам барабан. Далі, в дію медогонку приводить двигун, потужний мотор-редуктор, який знаходиться в нижній частині. І він добре працює в комбінації з пультом управління, який запрограмований таким чином, щоб відкачувати рамки якісно і без пошкоджень. Пульт управління дає змогу відкачувати рамки мед на різних програмах. Вибираємо програму і натискаємо кнопку «Пуск». Медогонка запускається і вже працює таким чином, що початкова швидкість в неї невелика, а з кожним етапом йде невелике пришвидшення для того, щоб відкачати мед з рамок повністю і ефективно. Зверху медогонка закривається дверцятами з полікарбонату. Це ударостійкий матеріал, Медогонка має габаритні розміри: діаметр бака 120 мм, висоту вона має загальну з ніжками 1 метр. Висота бака 68 см. Тому, якщо у вас вузький дверний проєм, ви зможете зняти ніжки, мотор-редуктор, перевернути її в вертикальне положення і пронести вже в ваше приміщення там, де працюєте і відкачуєте мед. Але зазвичай в промислових пасіках великі приміщення, тому цю медогонку можна використовувати разом з станком для розпечатування автоматичним нашого виробництва. Ось в такому вигляді він має накопичувач на 40 рамок, розпечатує 7 рамок в хвилину, подача в нього автоматична, тому це теж те обладнання, яке разом з медогонкою буде працювати в комбінації і пришвидшить процес розпечатування та відкачування меду на вашій промисловій пасіці. Такі медогонки замовляють зазвичай у нас по грантових програмах, яких дуже багато, тому всім радимо приймати участь і придбати якісне обладнання від українського виробника, місто Вінниця, компанія BeeStar. Виробник сертифікований, надає 2 роки гарантії та сервісне обслуговування на весь термін експлуатації. Виготовляємо обладнання з турботою про пасічників. Бажаємо всім гарних медозборів і високої ціни на мед.